А Макрон заявив, що готовий до діалогу з Путіним. Французький лідер нагадав, що він не говорив з російським диктатором вже кілька місяців, але втім не виключає такої можливості і розмови такої в подальшому. Зокрема, це може стосуватися питання атомних електростанцій. Нагадаю, в березні Макрон зазначив, що візьме слухавку від очільника Кремля, аби вислухати всі його пропозиції.
Блогер з Дніпра зливав геолокації ЗСУ і публічно закликав до захоплення влади в Україні. Таке, неправда, не віриться, але є такі люди, і вони по сьогоднішній день ось такими займаються речами. Навесні цього року він написав повідомлення у ворожий чат-бот, де запропонував свою допомогу. Після отримання зворотного зв'язку від окупантів прихильник рашизму почав збирати розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони в Дніпрі. Але співробітники СБУ своєчасно викрили зрадника. Наразі він перебуває під вартою, йому загрожує до 15 років з конфіскацією майна.